Сідаючи на велосипед, ти відволікаєшся від його зовнішнього виду і починаєш більше віддаватись відчуттям. Наскільки тобі зручно сидіти, як зафіксовані ноги, як стоять руки, наскільки жорстка вилка та рама, та чи хорошо катиться велосипед, як крутяться колеса. А й правда, у велосипеда є всього три підшипникових вузли, які впливають на рух, і два з них – це втулки. Вітаю, друзі, з вами Дмитро Чок і це рубрика «Швидкісний вісник». До побудови велосипеду мрії лишилось зовсім трошки. І наступна наша частина – це колеса, проте це дуже величезний пласт, який поділяється і на втулки, і на шприхи, і на обода. В цьому епізоді я хотів би поговорити з вами про те, чому крутяться втулки, які використовуються підшипники, трошки про змазки, і взагалі це певного роду прерол до основного випуску про втулки, в якому ми проговоримо вже більш про технічні особливості конкретних втулок, їх зовнішній вигляд, хайповість, ну і все, що ви любите. Якщо ми говоримо про велосипеди, видів підшипників насправді є не так і багато. Переважна більшість – це кулькові радіальні підшипники кочення. В новіших рульових подекуди трапляються гольчаті підшипники, але кульки – це база. Це насипні та так звані промпідшипники в обоймах. Взагалі тема підшипників дуже складна і обширна, охопити всі нюанси, термінологію тощо не в моїй компетенції. Краще розповім вам про свій досвід використання та деякі спостереження. Я впевнений, що багато з вас є досвідченими операторами підшипників, тож не соромтесь доповнювати мене чи за потреби виправляти в коментарях. Насипні підшипники вже відходять з ринку і частіше за все зустрічаються в якихось колекційних або вінтажних збірках. Сьогодні навіть в бюджетних виконаннях простіше та дешевше використовувати сучасні втулки на промпідшипники. Тож, в чому різниця і які переваги? Насипний підшипник складається з трьох основних компонентів: це цементована доріжка, впресована в корпус втулки, кульок та конуса. Доріжка зацементована не як турнічок в твоєму дворі, а як вид хіміко-термічної обробки, направлений на підвищення твердості та зносостійкості методом дифузійного насичення сталі вуглецем. Другий елемент – це кульки. Доволі простий елемент, поки ти не дізнаєшся, що підшипники мають класи точності, кульки проходять перевірку сферичності і взагалі на точність вимірювання може повпливати навіть температура рук. Але так як ми купуємо підшипники по 6 гривень за сепаратор, нам Заключна частина цього бутерброду – це конус.
Похуй.
Він виконує роль другої доріжки кочення. Виконується також з каленої сталі. Якість такого підшипникового вузлу визначається перш за все станом всіх контактуючих поверхонь, доріжок та кульок. Але якщо ми порівняємо базарний конус і конус компи, ми неозброєним оком побачимо різницю. Шліфовані поверхні зменшують тертя, що покращує роботу підшипнику. Не менш важливим є точність виконання, суосність різьби та перпендикулярність до площин кочення. Все це зменшить похибку і покращить розподілення навантаження між кульками. Ну і звісно, експлуатаційний стан. Доріжки часто мають буквально вирви, а кульки сколи. Воно й не дивно, підшипники отримують чималеньке навантаження, часто працюють з абразивами тощо. Ну і звісно, регулювання підшипнику – це складний і відповідальний процес, без якого неважливі всі вище згадані пункти.
At this point,
It's almost a game of a little bit tighter, a little bit looser, tighter, looser, until you find that ultimate balance.
Порада номер 1. В разі використання таких втулок придбати хороші ключі для конусів та контргайок для забезпечення точного регулювання і здорових нервів. Фіксується все віссю втулки, ну і чи варто казати, що її рівність – це базова запорука успіху. Якщо вісь бананом, відрегулювати підшипник буде неможливо. Зато концептуально обслуговувати такі втулки просто. Розібрав, вичистив, викинув всі тріслі кульки, поставив нові, змастив і поїхав. Можна встановити підшипник на сепараторі, це покращить розподілення навантаження і прискорить сервісний час. Давайте пробіжимось по розповсюдженим запитанням з обслуговування. Перше, що робити, якщо одна кулька трісла і її заміни нема? Просто викинути її, почистити, змазати і кататися в пошуках нової. Але така можливість є і схема в цілому робоча. Ба більше, колесо навіть легше крутитиметься, але гірше справлятиметься з навантаженням, адже кульки можуть збиватись трошки докупи і навантаження вже буде нерівномірним. Але як тимчасова міра – супер. Друге, скільки кульок класти в підшипник? Універсальним рішенням є покласти максимум, поки не перестануть влазити, і забрати одну. Буде ок, схема перевірена. Третє, що буде, якщо використовувати кульки меншого діаметру, наприклад, не 6А3, а 6,0? Критично нічого, колесо буде крутитись, але загальна ширина втулки зменшиться на 0,6. Як результат, рама буде відчувати більші і зайві деформації при інсталяції колеса. Не робіть так, можна підігнати шайбами, але то трошки дичина. Де вміли діти заморочитись. Інше діло сучасний промпідшипник, запресував і забув. В своїй переважній більшості і більш бюджетних підшипниках так, підшипник пресується в корпус і на цьому твої проблеми закінчуються. Особисто я мав вілсет на новотеках з такими підшипниками, який їздив в будь-яку погоду, по будь-яким покриттям, піскам, ґрунтам, 5 років без змазки і все було чудово. Завжди ідеально крутився, навіть після наїзду автомобілем із викривленою віссю колесо оберталось м'яко, плавно і дуже легко. Підшипники невибагливі, витривалі, і експлуатація переходить в площину експлуатації велосипеду, а не постійної дрочні, перемащування та регулювання. Але у будь-якого рішення є як переваги, так і недоліки. В порівнянні з насипною системою це перш за все вага. Але це настільки мінорні значення, що абсолютно нівелюються в масштабах велосипеда, при тому дають в рази більше переваг. Але що робити, коли знос стає великим і підшипник набуває люфту? Тут звалу нема, треба змінювати підшипник. Це не є ані складною, ані дорогою проблемою, але скоріш за все ти не зробиш це самостійно і треба йти до майстерні. Більш сучасні та більш преміальні втулки мають додаткові системи регулювання, де картридж можна регулювати і при зносі підтягувати підшипник. Чесно, в моєму ритмі експлуатації абсолютно безглузда річ, яка тільки додаткових проблем створить. А раз на 5 років я ліпше поміняю підшипник або ж і вілсет. Я мав нагоду регулювати такі підшипники на колесах Harmony і, чесно кажучи, я не був у захваті. Зайвий раз морочити голову, і результат може вийти не таким хорошим, як ти очікуєш. І от коли ми обрали ідеальну втулку з ідеальними підшипниками, все визначили, Але чомусь помічаємо, що одна втулка може відрізнятись в ціні доволі разюще. Чому так? Тут ми дізнаємося про керамічні підшипники. Це відносно стара технологія, якою можуть похвастатись як легендарні колеса 90-х, так і сучасні понтові втулочки. Основна фішка таких кульок – це стійкість до розширення внаслідок збільшення робочої температури. Як результат, стабільна робота при довготривалій одномоментній експлуатації. Чи вартує це того об'єму переплати? Можливо, але точно не в вуличному використанні. Підшипник ми обрали, треба його чимось змастити. Змазка має купу позитивних ефектів і властивостей в роботі підшипника. Це і полегшення його кочення, і зниження робочої температури, і відведення продуктів зносу підшипник, чи навіть бруду, що туди потрапив. Ще й захист від корозії бонусом. Найрозповсюдженішою змазкою совєтської спортшколи був літол. Це сама звичайна змазка для підшипників усіх видів. Дешева і, вочевидь, не найкраща по сучасним міркам. При високих температурах вона плавиться та тече, дуже сильно натягує в себе пилюку, перетворюється в чорне місиво. Також порівняно легко вимивається водою. Набагато кращою, але рідкіснішою була 158 змазка, синя. З особистих спостережень вона ліпше живе, мастить і більш витривала. Розібравши рульову Тахіона, який, судячи з усього, не обслуговувався років так 20, я виявив абсолютно живу синю змазку. Мастильні матеріали для підшипників, а тим паче сучасні, це окремий світ. Ні за 5, ні за 10, ні за 20 хвилин усіх цих змазок не переговорити, не перелічити і тим паче не розглянути. Тож я і не намагатимуся, а лише розповім вам про конкретні особливості та на першочергові речі, на які варто зауважити. Проте, якщо ви хочете дізнатись більше про змазки та мастильні матеріали для підшипників, та взагалі про типи підшипників і будь-що, що пов'язано з технічними особливостями велосипеда, їх обслуговування, я вам дуже раджу відвідати канал Василя Капущака. На цьому каналі ви можете знайти абсолютно все на будь-яку тему. На мою скромну думку, це один з найкращих, можливо, найкращий велосипедний канал українського YouTube. Але що точно я скажу не робити, це лишати підшипники без змазок. Це велика помилка, яка призведе до виходу з ладу цього вузла. Основні параметри, на які я хотів би звернути вашу увагу, це робочі температури змазки, густина та наскільки легко вона вимивається водою. Якщо це умовна змазка, яку треба прогрівати і нормально розкрутити підшипник для максимального перформансу, і при тому ти їздиш на каву чи пошту по 2 км, то у тебе буде вічно туге колесо. До речі, я зіштовхнувся з такою особливістю на колесах Harmony, які використовувались профіками. І мені воно здавалось тугим і притягнутим, хоча хлопці казали, що у них крутиться ідеально. Підкреслюю, що це непогано, просто підбирайте змазку під свій ритм експлуатації. Також важливим пунктом буде наповнення підшипнику змазкою. Ви стопудово зустрічались з випадками, коли підшипник повністю заштукатурюється змазкою.
Але велосипедні підшипники не потребують повного закатування в змазку, це буде лише ускладнювати їх кочення. А взагалі найголовніше, що варто сказати по цій темі, сама хороша змазка – це чиста та свіжа змазка. Навіть той самий простіший літол доволі непоганий, якщо це свіжий літол. Обслуговуйте свої підшипники і будете мати приємний рувер. І ніколи не залишайте свої втулки без змазки взагалі, на суху їздити погано. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступний випуск з оглядом втулочок, технічних та дизайн особливостей. Будемо обирати найкращий на свій велосипед мрії. Ну і не забувайте допомагати ЗСУ. Війна триває. Я впевнений, що в кожного з вас є друзі та родичі, що воюють. Допомагайте їм регулярно та не чекаючи хайпових зборів від блогерів. Ну а з вами, як завжди, був широко відомий в вузьких колах Dima Chok. Пока!